Уже п'ятий рік поспіль у Калуші за сприяння Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проходить футбольний турнір серед юнаків на призи торгової марки «Гостинний дім». На відкритті заходу були і наші кореспонденти.
Традиційно наприкінці весни із фіналом у День захисту дітей у Калуші представники торгової мережі «Гостинний дім» спільно з працівниками Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводять футбольний турнір, на який у день відкриття заявлено 10 команд. Учасників цьогорічних змагань, побажавши перемоги та спортивного гарту, привітали директори Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник і торгової мережі «Гостинний дім» Сергій Мостовий. Змагання проходитимуть за коловою системою, а підсумки й визначення четвірки найсильніших 1 червня.
Традиційний турнір розпочався сьогодні, і ми запрошуємо ще дітей, котрі не встигли сьогодні подати заявочки, також до участі на нашому турнірі на призи гостинного дому. І 1 червня відбудеться фінал. 1 червня, День захисту дітей, буде традиційно проводитися турнір, фінал цього турніру, і також буде з настільного тенісу відкритий чемпіонат міста і багато різноманітних заходів, які буде проводити також «Спорт для всіх».
Організатори, представники торгової мережі «Гостинний дім», як і зазвичай, підготували для дітей цінні призи.
Змін як таких немає. Турнір у нас вже традиційний, проводиться щорічно. Призи будуть також традиційні, це спортивний інвентар для дітей, м'ячі, футбольна форма і так далі. Фінал, як завжди, ми проводимо кожного року, ми проводимо фінал на День захисту дітей, тобто 1 червня. Цього року також буде 1 червня. Тобто ми працюємо над тим, щоб турнір вже був традиційний. Про проведення турніру вже нам навіть діти нагадують, звертаючись наперед. Тобто фактично вже така традиція встановилася в Калуші. Ми працюємо над цим і будемо далі продовжувати проводити цей турнір щорічно.
Цього дня відбувся